Визначаємо вміст клітковини точно і швидко. Компанія «Хімлаборреактив» пропонує вашій увазі сучасне рішення для визначення вмісту клітковини, а саме автоматичний аналізатор FIWE Advance від італійського виробника Velp. З цим приладом оператор витратить на аналіз лише декілька хвилин свого часу. Завантажте зразки, оберіть метод, а всю кропітку роботу прилад виконає в автоматичному режимі. FIWE Advance використовується для аналізу сировини та кінцевих продуктів у комбікормовій та сільськогосподарській галузях, що відповідає визнаним методам та стандартам визначення сирої, нейтрально-розчинної та кислотно-розчинної клітковини. Прилад нагріває та автоматично дозує реагенти, дбаючи про ретельне кипіння, промивання водою та фільтрацію. Прилад керується через 7-дюймовий сенсорний дисплей, має зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Поставляється з попередньо встановленими методами, розробленими VELP відповідно до офіційних. Є можливість створення власних методів. При підключенні вагів до приладу результат аналізу розраховується автоматично. Усі необхідні реагенти містяться у спеціальних скляних резервуарах, які розташовані усередині приладу. Вам більше не потрібно буде попередньо нагрівати та заливати хімічні речовини в колонки, регулювати температуру для правильного кип'ятіння або перевіряти успішність фільтрації. Усі ці операції виконуються автоматично. Спеціальний світлодіод показує активні колонки та полегшує виявлення залишків. Всі результати зберігаються в архіві даних та передаються на ПК. А завдяки опції підключення до хмарної платформи ви зможете відстежувати та контролювати свої аналізи, де б ви не були у будь-який час. FIWE Advance – це поєднання сучасності, автоматизації, точності та відтворюваності аналізу. З автоматичним аналізатором ви економите час, виключаєте можливість людської помилки та забезпечуєте максимальну безпеку завдяки відсутності контакту оператора з гарячими реагентами та випарами. Звертайтеся до фахівців ХЛР за консультацією.